Ну що, мишка Марічка, наші змагання закінчилися. Зараз будемо дивитися, хто виграв. Скільки ти назбирала горішків, а скільки я. Та я бачу, в тебе повний кошик, а в мене пів кошика. Отже, я виграла. Добре, тоді давай віднесемо горішки додому та продовжимо змагання. Зустрінемося на цьому місці та будемо збирати вже гриби. Хто швидше назбирає їх за десять хвилин, той виграє. Добре, а поки рахунок один нуль на мою користь. Угу. Ну все, тоді пішли. Угу.
Мишка Марічка, почекай.
Привіт, кабанчику Богданчик. Та бувай, ніколи мені з тобою розмовляти. Ми з білкою Мілкою змагання влаштували. Мені треба горішки віднести додому.
Ти почекай, я таке знаю. Таке знаю про мілку білку.
Що?
Вона ж тебе надурила. Поки ти сама шукала горішки, їй їжак допомагав, тому вона й виграла.
Невже? Так це ж нечесно.
Хм, а я про що кажу? Ти краще дай мені кілька горішків та пограй зі мною. А з білкою мілкою не дружи.
Добре, кабанчик Богданчик, пригощайся горішками.
Угу, угу. Ой, а, а пішли кудись в інше місце пограємо.
Ну, пішли.
Як смачно. Ой, наївся горішків.
Кабанчик Богданчик, та ти з'їв всі мої горіхи.
Хе, те, а тобі що, шкода? Ти ще назбереш, а я, а я, мабуть, вже піду.
А як же пограти?
Давай іншим разом, я так добре наївся, що хочу полежати під деревцем. Ось сон щось хилить.
Ай. І чому ж мишка так довго, а? Ай. Зараз піду і пошукаю. Де вона може бути? Кошик поки тут залишу.
Мишка Марічка, та гость іде, а я на тебе шукаю. Мишка Марічка, що трапилось? А ти не здогадуєшся, ні? О, про що ти таке кажеш, я не розумію. А я все знаю, брехуха, я з тобою не дружу. Мишка Марічка, не зрозуміла. За що мене обізвала брехухою вона? Я ж її не обманювала.
Фр-фр-фр-фр-фр. Привіт, мишка Марічка.
Привіт, їжак Фирка.
Як справи?
Та не дуже.
А що сталося?
Я посварилася з білкою Мілкою, і все через тебе.
Фр-фр-фр-фр. А до чого тут я?
Тому що у нас з нею були змагання, хто більше горіхів назбирає. А ти їй допоміг, і тому вона мене перемогла.
Фр-фр. Мишка Марічка, ти помиляєшся. Я білку Мілку не, не бачив вже кілька днів. Фр-фр-фр. Не розумію, звідки в тебе така інформація.
Мені кабанчик Богданчик розповів, він вас бачив.
А ось воно що. Ха. А що на це білка Мілка відповіла?
Я з нею не розмовляла і не хочу. Я на неї образилася.
Фр-фр. Ну й дарма. Кабанчик Богданчик тебе надурив, а ти повірила. І даремно посварилася з білочкою. Треба було спочатку в усьому розібратися, а потім вже робити висновки.
Їжачок Фирка, а здається, ти правий. От кабанчик Богданчик, а, як тільки йому не соромно. Набрехав, з'їв мої горішки та пішов. А я вуха розпустила, повірила. Угу. І що ж мені тепер робити?
Фр-фр, іди до білки Мілки та все їй поясни.
Ой, так, дякую тобі, їжачок, за пораду. Отже, бувай.
Бувай, мишка Марічка. От кабанчик Богданчик, от хитрий. Ха. Фр-фр-фр-фр.
Не розумію, що ж таке трапилося. Мишка Марічка, добре, що ти повернулася. Може, поясниш, що сталося? Білка Мілка, а, вибач мене, будь ласка. Це я, не розібравшись в ситуації, образилася на тебе не за що. Повірила кабанчику Богданчику. Він сказав, що ти горіха нечесно збирала, що тобі їжачок допомагав, але це виявилося неправда. Звичайно, я чесно з тобою грала. Зараз знайдемо цього негідника кабанчика Богданчика та розберемося з ним. Ні, я сама винна в тому, що сталося. Я тепер назавжди запам'ятаю, що ніколи не треба вірити чуткам та пліткам, поки сама в усьому не розберешся.